В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Радій від радості, дочко Сиону, торжествуй, дочко Єрусалима, ось цар твій гряде до тебе праведний. Такі слова промовив пророк Захарія за п'ятдесят років до Різдва Христового, передбачивши торжественний вхід у Єрусалим Господа нашого Ісуса Христа, який святкуємо сьогодні. Після Воскресіння Лазаря Ісус Христос, сівши на молодого віслюка, попрямував до Єрусалима. Звістка про те, що Ісус наближається, рознеслась містом, і багато людей вийшли назустріч тому, хто воскресив Лазаря. Люди від радості зривали вітки дерев і встеляли ними дорогу. Інші скидали свої одежі, вигукуючи «Осанна, благословен, хто в ім'я Господнє». За шість днів до Пасхи прийшов Ісус у Вифанію, де був Лазар померлий, якого він воскресив з мертвих. Там приготували йому вечерю, і Марфа прислуговувала, а Лазар був одним із тих, що возлежали з ним. Марія ж, узявши літр нардового чисто дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його, і дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Іуда Симон Іскаріот, який хотів видати його, сказав: «А чому б не було б продати це миро за триста динаріїв і не роздати убогим?» Сказав же це він не тому, що піклувався про убогих, а тому, що був злодієм. Він мав при собі грошову скриньку і носив, що туди вкидали. Ісус же сказав: «Залиште її, вона зберегла це на день погребіння мого. Бо убогих завжди маєте з собою, а мене не завжди». Багато юдеїв дізналися, що він там, і прийшли не тільки заради Ісуса, але щоб побачити і Лазаря, якого він воскресив із мертвих. Первосвященники змовились убити і Лазаря, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і вірував в Ісуса. На другий день багато народу прийшло на свято, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, взяли пальмове віття, вийшли назустріч йому і викликували: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сионська, ось цар твій гряде, сидячи на молодому ослі». Ученики його спочатку не зрозуміли цього, але коли прославився Ісус, тоді згадали, що так було про нього написано, і це зробили йому. Народ, що був з ним раніше, свідчив, що він викликав Лазаря із гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його народ, бо чув, що він сотворив це чудо.
Пророк Захарія в урочистому вході Спасителя в Єрусалим побачив наближення часу, викупу людського роду від гріха і смерті. Тому натхненно промовив: «Радій від радості, дочко Сіону, торжествуй, дочко Єрусалима». Це означало, що довгоочікуваний Месія заснує духовне царство, втрачене прародичами через гріхопадіння. Серед присутніх у Єрусалимі, що вітали Господа, були люди, які вивчали закон і пророків. Вони знали про Месію все, і воно сповнилось на їхніх очах. Тому мали бути у перших рядах. Але, на превеликий жаль, урочистий вхід Господа в Єрусалим викликав у їхніх серцях обурення. А чому вони відвернулися від Господа? Було б зовсім невірно пояснювати супротив провидінню Божому тільки тим, що їхні серця були переповнені заздрістю і злобою. Причина цього набагато глибша. Книжники і фарисеї, як інші мешканці Єрусалима, бажали бачити в Ісусі Христі земного царя, який би мав силу визволити народ від римлян. Але Господь у своїй проповіді говорив: «Царство моє не від світу цього». Він не бажав земного володарства і вів мову про Царство Боже. Власне, це було незрозумілим для багатьох, навіть найближчих йому людей. Господь передбачив, що ті, які кричали йому «Осанна», через декілька днів будуть кричати «Хай буде розп'ятий». Дорога, якою направлявся Господь, помалу піднімалася на Елеонську гору, звідки відкривався вигляд на Єрусалим. Але Господь бачив не зовнішню красу міста. Перед ним відкрилася страшна безодня зневіри і гріхів, що опутала його мешканців. І ось ми бачимо торжество народу і сумуючого Ісуса Христа. Вхід у Єрусалим Ісуса Христа був початком тайни визволення людського роду. Тому заклик старозавітного пророка Захарії до радості звернений не стільки до людей стародавнього Єрусалиму, скільки до новозавітніх християнських людей і християнської церкви, тобто до всіх нас, зібраних у цьому храмі. Дорогі мої, слухаючи євангельську проповідь про те, як мешканці Єрусалима урочисто вітали Спасителя, а через декілька днів злословили його, ми запитуємо себе, як могла статися така раптова переміна в їхніх серцях? Але замість їхнього осудження звернімо увагу на самих себе. Чи не подібне відбувається щось із нами? Тому що наше щорічне великопісне покаяння, сповідь і святе причастя чи не є урочистою зустріччю Господа, подібно до тієї, яку приготували йому мешканці Єрусалима, якого звали благословенний той, хто йде в ім'я Господнє. Та минає небагато часу, і ми знову стаємо такими ж, якими й були. Ті ж гріхи, ця ж байдужість щодо власної душі, а цим ми, немов би із колишніми мешканцями Єрусалиму, знову і знову розпинаємо Спасителя. І скільки разів протягом життя відбувається з нами таке падіння?
У вербну неділю ми стоїмо в храмах із віттям у руках. І це віття нагадує нам не тільки про радісну зустріч Господа з мешканцями Єрусалиму, але й про те, що зима не вічна, настала весна і знову все зеленіє, цвіте і буде плодоносити. Однак, як часто у багатьох із нас у душі царює зима, холод і мертвота, немає ні духовних квітів, ні плодів. Ми знаємо, що зима змінюється весною, знаємо також про те, що й немає такої людської душі, яка б не могла б відігрітися, ожити і принести належні плоди. Ми чули в євангельській розповіді, що, зустрічаючи Господа при вході в Єрусалим, вийшли до нього з пальмовими галузками в руках. Але в нас є одне таке дерево, яке було посаджене ще в раю, і виростив Господь Бог із землі всяке древо, приємне на вигляд і добре для їжі, і дерево життя посеред раю. Відтак перенесене на Голгофу, а сьогодні перебуває у християнському світі, це животворчий хрест Господній. Він отримав від Христа Спасителя чудодійну силу воскрешати омертвілі від гріха душі. У народі досі збереглася легенда про те, як Матір Божа стояла під хрестом, коли розп'ятий Христос помирав, і заливалася гіркими сльозами. Бог послав ангелів позбирати ті сльози, а вони розкидали їх на небосхилі, і так з'явилися малі зірки. Оскільки сліз пролила Мати Божа. Останній раз вона бачила, як його гарно вітали, а тепер... Через кілька днів відбулася радикальна переміна. Вона побачила в Ісуса на плечах тяжкий хрест, закривавлене обличчя. Його провадили на смерть. Один священник розповідав про в'язня, який протягом двадцяти років був далеким від Бога, і після двадцяти років ворожого ставлення до віри він виявив бажання приступити до сповіді і причастя. «А що вас спонукало до цього?» – запитав священник. «Наука релігії», – відповів в'язень. Я тривалий час ходив на уроки релігії, які священник проводив для в'язнів, і вони зацікавили мене. Я навіть зауважив, як у мене почала пробуджуватися віра дитячих років. Я визнаю тепер, що існує Бог, а ті, у кого відсутня віра, є справді сиротами, як і я був протягом багатьох років. Нехай нинішній день буде радісним оновленням наших сердець, бо Великий піст – це дорога до Бога, який завжди йде сам до людини. Він сказав, що воля Отця, щоб усі люди спаслися і досягли пізнання істини. І ніхто не загинув, бо Бог став людиною, щоб прийти до нас. І до тих пір Господь стоїть біля дверей нашого серця і стукає, доки ми їх не відчинимо Йому. І сьогодні Господь іде нам назустріч. Господь міг увійти в Єрусалим таємно, як Він це робив раніше. Але цього разу Він задовольнив бажання народу, який очікував на нього, як на царя у славі.
Приходьмо до Христа у дні Страсного тижня, скидаймо одежі гріха із своєї совісті, принесімо йому квітуче віття християнської віри, надії і любові. Постараймося, щоб протягом усього життя із наших уст лунало щире і правдиве «Осанна» аж до кінця днів нашого життя на цій землі. Амінь.